Всім привіт! Хочу показати вам свою катлейку, яка розквітла на 6 квіточок. Дуже така веселенька, цікава, і всі похмурі осінні дні вона такий настрій створює своїм виглядом. Цікава рослинка, гарнюня. І це в нас, показую, зелений геній, Green Genius. Гарненька рослинка, має два напрямки росту, але заквітнув, доріс до розміру цвітіння один. З іншого боку, ще невеликий ріст. Але я думаю, невдовзі наступному році він також заквітне. Сподіваюсь на то. 6 квіточок, як я вже сказала. Отака катлея, звичайна катлея і в догляді, ніяких особливостей. Поливаю по просушці, сидить у мене в прозорому горщику. Я полюбляю сажати в прозорі горщики, щоб бачити стан кореневої системи. Тож, поливаю по просушці. Був невеличкий період спокою, але зовсім коротенький, кілька тижнів після того, як виростила псевдобульбу разом з чохлом. Другий напрямок росту також виріс з малесеньким чохликом, його чохлом не назвеш. Тому я думаю, що наступному році вже буде такий повноцінний у нас закладений чехол. Цікава, гарненька рослина. Одна квіточка розвернулася і дивиться вбік. Веселенька така губа, яскраві кольори. Мені вона дуже-дуже до вподоби. Покажу ще одну рослину, маздевалія. Гібридна, безіменна. У мене їх наразі дві, і пурпурна заквітла. Більш того, в неї ще кілька квітконосів. Вони розвиваються. І вони так цікаво розвиваються. Вони такого кольору, якогось з рижинкою. І я думала, ну це ж має бути рожева маздевалія, рожева квіточка. Чому вона така? Чи то бутон засихає, чи то що з ним трапилося. Але перед самим розпуском вона трішечки змінює колір, цей бутончик змінює колір, він точніше. І квіточка розкрилася отакенька, По сорту, як то кажуть. Так як вона визначена, так і розкрилась. І тут видно з іншого боку, що вона також така червоно-рожева. Рослинки отримані нещодавно, буквально кілька місяців тому, в саму-саму спеку вони приїхали. І оця пурпурна, вона геть постраждала, вона явно холодного утримання, тому що листячко в неї таке в плямочку пішло. Проте вона жодного листочка не скинула, вона їх заплямила і лишила. І як тільки похолодало, як тільки трішечки спала температура, вона викинула мені оце багато-багато квітконосів, якщо чесно. То раз, два, три, чотири, п'ять бутонів і шоста квіточка наразі. І все це мене чекає к цвітінню, як на мене, то феєрично, тому що воно в мене вперше маздевалії квітнуть. І я взагалі їх також побоювалась свій час. У мене була можливість і сортових взяти, і я побоялась, тому що треба їм холодне утримання, треба їм вологу. А я, якби така баришня, могла не поливати тако з тиждень раніше. Зараз то я вже такого не роблю, я стараюсь їх тримати. Але питання прохолоди я вирішила, подивилась багато-багато блогерів, YouTube випусків про маздевалії, і подивилась, що найстрашніше для маздевалій холодного утримання – це перегрів кореневої. І це питання я вирішила, посадивши рослинки в глиняні горщики, чисто в мох. Вони в мене просто в мохові сидять, я їх утримую вологими досить, ну, не даю їм, скажімо так, пересихати. Як тільки бачу, що підсохла, я відразу починаю трішечки підливати їх. Отака квіточка, вона така помаранчева всередині, якщо чесно, якась інопланетяшка. І дуже-дуже цікава квітка, мені подобається. Тож така цікавинка в мене розквітла. І я, не дочекавшись багато-багато квіточок своїх, вже бігом її знімати і викладати, бо для мене це диво дивне. Ділюсь з вами. На стелажику в мене розкриває свій бутон з піцеріаном, от прям в процесі розпуску. Цікава рослина. Ну, взагалі безвідмовно квітне. Я її дуже люблю. Якось, як у мене він розквітне, і в мене ще один паф, також з новиночок бутон вже з'явився, вже він показався, трішечки підростимо. І я зніму огляд всіх своїх пафіопеділумів, розкажу, хто є хто.
Як у мене з ними складається, досить непогано, але є такі вередливі, які в мене в колекції років 5-7, а не квітнуть. І такі є. Але ми терплячі, я терпляча. От так, що покажу, як він розкриється повністю. Це красунчик ще той, з таким білим красивим парусом. Мені він подобається дуже. Трішечки лампою вам свічу. Покажу ще одну красуню, талумнійку Golden Sunset. Велика-велика квіточка, десь близько 2 см, а то й до 3, мабуть, що вона геть величенька відносно розміру самої рослинки. І це вже другий квітконос, який розкрив, один бутончик витягнув. Перед цим вона квітла кількома квіточками, а один квітконос я випадково обломила. Тож вона вирішила не зупинятись на початому, а відростити ще одну квіточку і тримає вже цю квіточку досить довго, кілька тижнів. Дуже цікава така спідничка в цяточку. Красива дівчинка, талумнія. Така рослина, я їх дуже полюбляю. Якось зніму вам огляд своєї галявинки толумній, бо в мене їх кілька. І мені здається, я з ними знайшла спільну мову, адже вони ростуть, квітнуть і радують. І покажу вам ще раз свого красунчика дендробіума фаленопсиса. Вони надзвичайно вдячні рослини, гарнющі, тримає свої пурпурні квіти, великі, красиві. Ці грона такі спадаючі, вони дуже декоративно і органічно дивляться на стелажику. Вона відростила ще один квітконос, кілька бутонів, і я побачила щойно ось ще один. І рослинка в невеличкому горщику вже досить давно сидить, і вона перехиляється, вже падала в мене таким чином, я її отак от проволочкою, такою гнучкою, я її до стійки прикрутила, щоб не падала, бо рослина, грона квітів перехиляють горщик, і вона не втримується на місці. Отакі чарівні, наче прості рослини. Вони дійсно дуже прості в догляді, вони не вимагають ніяких особливих якихось танців, якихось режимів. У мене все органічно на балконі виходить, що всі рослини змушено, вимушено входять в період спокою, тому що холодає, тому що сиро.
І щоб не було переливів, не було проблем з корінням, зі здоров'ям рослинок, я зменшую кількість поливу. І, крім усього, недостатньо взимку освітлення і, відповідно, рослини менше споживають водички. Адже рівень споживання вологи, водички залежить від кількох факторів. І рослина сама собі регулює це. Це йде рівень освітлення. Водичку рослина споживає тільки за умов, коли є достатньо яскраве світло. Це достатня температура для певної фази розвитку рослини. Якщо рослина в активному рості, вона це робить за найкращих для цього умов. І, відповідно, рівень споживання води також збільшується суттєво. Ну, в період спокою рослина входить, коли знижується температура, і автоматично знижується полив, і знижується потреблення. <laughs> Не можу згадати українською мовою, вибачте, водички рослиною. І ще одна краса – це амаріліс. Він розкрив свій бутон. Це вже другий квітконос. 4 буде квіточки, один розкрив, інший тільки розкриває. І це взагалі ще той грамофон. Він величезний. Він просто величезна квітка розкішного кольору. Чарівна. Я від неї в захваті. Мені подобаються цибулеві також. У мене є кілька гіпіаструм, амаріліс і клівія росте. І всі вони по чуть-чуть часом квітнуть і радують мене, а я ділюсь з вами. Продовжує квітнути дендробіум. Диво дивне, розкрив знову квіточку. Кілька квіточок засушив, <laughs> а кілька розкрив, і це взагалі чудо. Він тільки взимку не квітне, коли холодно. Але він прохолоду на балконі моєму переносить досить стійко, гарно. І дивіться, яка різниця в окрасі квіточок. Я от хочу це вам показати. Це оці квіти, це старі квіти. Да? Вони раніше відкриті, вони вже досить давно в такому вигляді. А оця квіточка, вона буквально тільки дня два як розкрилась. І подивіться на губу, майже біла через зміну освітлення.
Отака різниця. І я думаю, що з часом вона набере свій колір, звичайно, але не в такій мірі, як літні квіточки. Сонечка зараз менше, і квіти реагують також по-своєму. Рослинки реагують, квіти змінюють колір, і це дуже цікаво спостерігати. Але радує те, що вони таки квітнуть. Дякую всім за увагу. Здоров'я вам, вашим рослинкам. Пока-пока!